Фармадол. Забудь про головний біль.
Наближається лихо, що загрожує королівству і нашій свободі. Але в нас є зброя, до якої вони не готові.
Екшен «Королева воїн» від початку мав стати хітом. Всі актуальні теми фільм зачепив. Це кіно про боротьбу за свободу від іноземних загарбників з крутими жінками-амазонками у головних ролях. Ще й з безліччю темношкірих акторів, головна серед яких талановита Віола Девіс. У фільму багато схвальних відгуків, особливо тішаться темношкірі глядачі, які отримали нових героїв. Але є й чимало критики, бо стрічка романтизує королівство Дагомея, а воно піднялося на продажі рабів європейцям, практикувало людські жертвоприношення. Та й насправді амазонки й близько не були такі круті. Королева воїн – це не урок історії, а красива художня вигадка.
Коли принцеса Єлизавета була маленькою дівчинкою, вона не чекала, що одного дня стане королевою. Вона була просто маленькою принцесою.
Дівчинка, яка не мала стати королевою, провела на троні 70 років – рекордний час для британської монархії. Але не тривалість правління зробила Єлизавету такою популярною, а життя, де головним пріоритетом був обов'язок і служіння своїм підданим. Документальний фільм «Єлизавета II та її славне правління» зібрав рідкісні кадри зі спочилою вже королевою та спогади людей, які її добре знали. Кіно для усіх, хто не байдужий до британської монаршої родини.
Життя як замерзла річка. Поверхня красива, але під нею безрадісне і самотнє буття.
Хроніки Веспер – литовсько-французька науково-фантастична драма про потенційно невеселе майбутнє Землі. Екосистему планети зруйновано, і 13-річна Веспер намагається вижити з паралізованим батьком у світі, що змінився назавжди. Одного разу вона зустріне таємничу жінку, яка змусить Веспер використати увесь свій розум і навички, щоб відвоювати собі право на майбутнє.
Я з майбутнього.
Прибулець з майбутнього — французький комедійний екшен. Не повірите, знову про потенційне невеселе майбутнє землі. Щось ця тема в кіно зачастила. У цьому фільмі пришвидшити кінець планети може аварія на атомній електростанції. Щоб попередити її і ще низку супутніх катастроф, з майбутнього телепортується ентузіаст-рятівник. Ага, не вам одним сюжет віддалено нагадує Термінатора. Але по суті хлопець з майбутнього хоче завадити корумпованому чиновнику побудувати ту саму станцію. Добре, що несподівано у прибульця з'явиться союзниця, донька того самого корупціонера.
Sometimes the world of the dead gets mixed up with the world of the living.
У прокат повернули інші класичну вже містичну жахачку 2001 року з Ніколь Кідман у головній ролі. Події стрічки відбуваються у Британії у 1940-ві роки. Жінка з двома дітьми їде у провінцію, оселяється у старому будинку і чекає на чоловіка з війни. Через незвичну хворобу сина і доньки Грейс сама навчає їх вдома, а слугам заборонено приводити до будинку чужих. Як же здивується жінка, коли діти їй розкажуть, у домі вони живуть не одні.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.